Може, в Херсон заберемо тебе. Ти наш будеш охоронець, Азов, хоробрий як Азов. Ефективний як Азов. Страшний як Азов. Ти укробендеровець. Побачив першого укробендерівця. Ось що він.
Если в хату возьмешь, то будешь Носки и все.
Ти. Нацик. А, чорний, бачиш, як от оці, як есесівці. Тільки отут не вистачає на вухах. Каску ти придумаємо таку на голову. Шмайсер. І будеш директором газової камери в Криму. Дитячої. А що, з колаборантами треба щось же ж робити? Ти моя лапуля. Ти моя лапуля. Лизнеш? Лизнеш? Ну, лизни. Ай, моя ти. О, ти. Фу. А що ти так з рота? Що ти їв? Тебе ж корм, ми ж тобі привезли корма. Ти всяку хрень їси, да?
А котячі ці какашки.
А, ну понятно. Все, іди, пахучка.
Можете.